шосте лютого, друзі. Сьогодні робимо настольне зимове щеплення. Щепимо хурму. Хурма. Так, хурма підщепа віргінська. Так, щепимо черенками, живцями Дар Софіївки. Світла немає. Вороги залишили нас без світла. Розпочинаємо це робити без світла на помацки, а потім, може, наші робітники влаштують нам світло. Розпочинаємо. Вчора щепили азіміну, два сорти нащепили. Користувалися ось таким ножом. Вчора було нове лезо. Сьогодні потрібно поправити лезо. Ось такий у нас. Така точилка у нас з пастою Гойя. Поправляємо лезо. В кого немає точилки, просто покладіть нове лезо. Значить, азіміна дуже м'яка, але все одно є сенс заточити тро... трішки ножа. Перше щеплення зробив без вас. Ось так вийшло. Зафарбовано фарба садова. Ніяка інша не підійде. Фарба садова. Використано для обмотки скотч шириною дванадцять міліметрів. Цей сіянець, що ми нащепили, поміщаємо в торбину, зволожену торбину. Так, потім я покажу, що далі буде. Спирт на катранчик.
Так, витираємо ножа. Витираємо. Так, витираємо підщепу. Після сікатора обновляємо зріз. Так, бережемо пальці, використовуємо такий упор. Якщо ніж зіскакує, якщо ніж сунеться, пальці, упор до пальців не достає. Брунька збоку лиш залишається, клин робимо обабіч бруньки. Вороги знищені, світло увімкнуте. Так. Можеш, можеш збільшити. Натягуємо. Середній натяг такий робимо.
І технічним ножом обрізаємо. Далі. Одна брунька, друга брунька. Це решта відрізаємо. І кладемо в зволожену торбину. Можна ще зволожити. Дивимося підщепу. Ось така підщепа вже хоче проростати. Зайве відрізаємо. Так, це потрібно видалити поки що. Так, витираємо ніж. Хурму зжимаємо крепче.
Така підщепа. Наступна підщепа.
Сними крупным планом. Друзі, щойно ми з вами зробили щеплення дев'ять рослин хурми Дар Софіївки, щеплення на хурму віргінську. Зверніть увагу на коріння. Коріння хурми віргінської ось таке. Якщо у вас буде інше коріння, то це у вас не хурма віргінська. десять. Ось десята рослина. Так, десять рослин. Е, зараз ми їх поставимо в, в пакет з вологим мохом. І коли вони підуть в ріст, що я побачу, що вони йдуть в ріст, і тоді ми їх посадимо в п'ятилітрові горшки, і в кінці весни вони будуть готові вже до продажу.
десять щеплених саджанців помістили в пакет і переклали мохом. І коли перекладали мохом, виявилося, що два саджанці з дуже довгою кореневою системою. Було прийнято рішення відрізати зайве коріння і зробити ще два саджанці. Ото і того в нас дванадцять рослин. Все, пакет кладемо в тепло і на світло. Тут в нас тепла підлога. Зараз я покину приміщення, прийде прибиральниця і тут все поприбирає, тому що ми тут дуже сильно насвинячили. На все добре, друзі, до побачення.
Прибиральница — это я?
Вірочка.